Ребятки, подивіться, скільки у нас тут сардельки на привозі. Приветики.
Приветик всім.
А що, хамси немає?
Хамсу тільки що продала.
А, да? Щойно продали хамсу. По чому вона була?
150. Как всегда.
150 таки була, да? Угу.
Мати шикарные. 60.
Один по 70.
Давайте.
Матіс, сільодочка, дивіться, скумбрія копчена.
А ну вот это. Давайте, давайте. Красиво. Один только.
І оця сарделечка, що на бички можна її Кстати, треба колись купити і попробувати. Я ні разу цієї не робила.
Что не пробовала?
Ні разу не робила ці, як їх там, біточки.
Биточки? Ты что, такая вкуснятина. Света.
Хто пробував, хто жарив ці біточки?
Попробуй. Очень. Я жарила, очень вкусные. Масло прям.
Тому, дівчатка, все на привозі є. Все, рибки валом. Вибирать. Так, ребятки, дивіться, як треба її.
Вот такие филейки. Получается, ты их промываешь под краном, а потом добавляешь на килограмм этой рыбки 3 яйца, 2 ложки столовой муки с горкой, ложку майонеза, соль, перец по вкусу, зелень, укроп, петрушку, кто что хочет.
Ага. Типа мелко нарублено, да, так?
Ну да.
Ага.
Потом пару зубчиков чеснока и луковичку небольшую на терку потерла. И все перемешала, все в миске, все мешаешь, мешаешь. И тоді ложкой насыпаешь на сковородку, як оладушки, с одной стороны, с другой перевертаешь.
А, да?
Вот такие.
О, от вам і рецептик.
Дуже добре.
Як зробити оладушки.
Биточки.
Біточки. Дякую, дякую.
Вона зараз іде жирненька, очень вкусно.
Жирна?
Жирна, но дві які шикарні. Це жирненька, не тоненька, знаєш, не пісна, а жирненька зараз іде.
Ага.
Свіжий улов, вона жирна.
Дякую, дякую. Знайшла хамсу в Альонки, дивіться. Жирна, крупна така, без луски, шикарна. Ось я тільки що пробувала, дуже смачна. Альонка, почем? 150, да?
Спасибо.
150.
Спасибо.
І така малосольна є, да?
Сарделечка обалденная тоже.
120.
Очень вкусно. Возьми, Светка, попробуй.
Ой, то в мене так руки замерзли, Альона, що...
А что нам сказать, если у тебе руки замерзли?
Девочка, обалденно.
Очень вкусно. Девочки, пробуйте, выбирайте.
Мало-малосольна, вкусно.
Дайте мне лайки, сюда даю.
Так, в Альонки тут дивіться. Альонка, питають, чи хтось буде відправляти рибку?
Не знаю.
Хотять 5 кілограм і більше.
Если 5, то отправлю. Если 5.
От 5 кілограм. Можна, наприклад, 2 кілограма такої взяти, 2 кілограма цього, рибульку.
Сколько? Ну, Ну, а?
Альонушка, номер скажи.
067 42 58 757.
Від 5 кілограм, не менше, да? Бо немає смисла вам її тащити.
Да, нема времени бігати.
А, бігати, да, дівчатки, зраночку позвонили, Альона вам, или з вечора, Альонка вам все запакує, відправить.
60 гривен. А, это одна штука? Ну, а что, килограмм 60 гривен.
Дуже смачна. Ще раз показую, дивіться, раз, два.
Рыбка стоит 120, 150, а вы думаете, килограмм 60 гривен. Там же пишется все, девочки. Ой, я тысячу раз извините.
Така рибка. Дівчатка, ще ж покажу вам чоловічий чий одяг у Катюші. О, Катюш, якраз я хочу, щоб ти показала, що зараз хлопці беруть.
Вот эту вот моделечку супер. Моделька шикарная, на повторе, ребята, в сером.
Вона тільки в сірому?
Нет, вот черный цвет.
На манжетик, получается, да?
На манжетике, да.
А сзади, а ну штанишки як там ззаді?
Штанишки с карманчик сзади.
Угу.
И впереди тоже есть карманчик.
Це зараз таке хлопці купляють, да?
Да.
Угу. А по розмірам ще цікавить.
Размерчики с эсочки до XL, размеры полномерные.
Угу.
Есть у нас батал, вот эту модельку получила, Nike.
Ще які костюмчики?
Здесь размеры с двойки до шестерки.
А, це на зіпки, получается, да?
Да, это большие размеры.
Зіпочка. А, великі розміри.
Да, до шестерки.
У кого такі крупні мужчинки, девочки, з животиками спокійно там все поміщається.
Да. И в синем цвете тоже есть.
О, а ну неси цей цвіт. А ну сюди неси, дивіться, який колір шикарний.
И на манжетике.
Угу. Синій, хто любить синій з чорним такий, да?
Да, здесь размеры тоже с двойки до пятерки.
Карманик. Угу. А ну штанишки як там ззаду? Є теж кармашка?
Нет, здесь идут без карманчиков.
Без карманчика. А ну, а тут карманчики ж є?
Да. Да, конечно.
Дивіться, які. Угу. Катюш, ти відправляєш, я знаю, по Україні.
Да.
Який номер телефону?
Новой почтой. 068 801 5520. Пишите.
Так, а як вас знайти? Фруктовий пасаж.
Фруктовый пассаж. Седьмой, восьмой контейнер.
7. Угу.
Я тоже стою на два контейнера. Там тоже у нас есть. Идемте, я вам покажу.
А, у вас два? Два. Тут, дивіться, Альона стоїть. Тут, в общем, у них тут <laughs> весь фруктовий пасаж у них. Два контейнера.
Ординарный.
Ще тут Альона десь. Не Альона, а Катя стоїть.
А там
Вот
І це ваше, да?
на новом, наверное,
смотрите, да. Вот этот костюм тоже очень классный. Армани Еврозима. Тут дайвинг, качество плотное.
Пушенька, а ну давай розказуй, що це таке.
Вот также у меня очень многие просили вот эту кофту. У меня был вот костюм, просили отдельно вверх. Вот я получила. Размеры здесь с эмочки до тройки.
Так це що, окремо носить чи як?
Да, это просто кофта.
Без курточки?
Да, можно, ребята берут, кто не любит плотные эти.
Можна. А які розміри?
Здесь с эмки до тройки, 2,5.
А ціна яка?
А тоже есть вот такой вот костюмчик. Штанишки здесь идут ровные.
Ага, прямі.
Капюшончик вот здесь отстегивается.
Це костюмчиком, да?
Да.
І ціна костюма тоді яка?
3300.
Костюма?
Да.
А отдельно 2500?
Да.
А костюм 2300?
3300.
А, то я же думаю, 3300, девочки.
<laughs> Также у меня есть очень большие костюмы. Вот эта вот моделька идет до 9 иксов. Вот эта шестерка 3200 стоит. Ткань здесь плотная.
Це костюм чи?
Да, это костюм. Просто я штаны...
О боже, скільки?
Вот.
8 іксов?
До 9. Вот это просто шестерка.
9 XL.
Есть еще на 3 размера больше.
А, тобто, дивіться, є дуже-дуже великі батали тут.
Да.
Так, а що у вас тут ще є?
Ватнички у нас есть.
Угу.
Такие вот свитшотики есть.
Це тепленькі чи такі?
Это тоненькие.
А, це такі базові піддіти, да?
Да. Вот, пожалуйста, есть.
Красиві.
Есть вот такие плотные тоже.
Тепленькі, да?
Теплые. Это теплые, да.
Угу.
Тоже есть они в разных-разных цветах. Моделей много.
Адидаска есть, есть курточки, парки, короткие, длинные.
Катя, ви виставляєте свої ж моделі десь?
Да, конечно.
Можна подивитися, да?
Ну, по чуть-чуть стараюсь выставлять. Есть вот такая парка, моделька супер. Мех натуральный, мех снимается. Девочки, мальчики, вот новая моделька, реально. Цена шикарная, 3000 гривен.
Угу.
Размеров мало осталось. Вот, ну, буду повторять, но не знаю еще.
Тому, дівчатки, приходьте своїми мужчинами і вибирайте.
Штанишки у нас тоже есть отдельно.
Чесно, вибір шикарний.
Вот эти штаны тоже новенькие. Моделька, вот штанишка, новая моделечка.
А вони теплі или холодні?
Теплые, теплые на меху.
А, дивіться, такі брючки.
Сзади вот такие вот карманчики.
Клас.
И вот в сером цвете они идут ровные.
Угу.
Тоже накладные карманчики.
Ну, чорні вообще такі прикольні. Угу.
Да, тоже очень мне нравится. Молодежка классная. Еще, да, есть вот такие вот.
Так, а це курточки ще різні курточки, да, у вас? Ну, Катя, ціни у вас від скількох курточка, наприклад?
Курточка от 2000 гривен.
А, від 2000 і там вище, да, виходить?
Да. Да.
А це виробник хто у вас?
Есть у нас курток у нас Турция и фабричный Китай.
Угу. Турція, Китай.
Да.
Тому, дівчатки, ще раз номер телефону, Катя.
068 801 5520.
Привоз, фруктовий пасаж.
Пассаж. Этот контейнер 133, 132.
Угу. І там якісь 7, да?
И там седьмой, восьмой, да.
Тому, дівчатки, приходьте, просто даже, якщо ви знаєте параметри свого любимого, можна все поміряти. Тут стоїть Альона, тут стоїть Катя.
Да.
Товара багато, дівчатки, приходьте. Ой, і тут всякі, да?
Да, тоже модельки классные, флиски вот эти новые.
Такі, дивіться. Угу. Окремо даже худі можна купити, да?
Да, вот эти флиски.
Яка ціна на худі?
Смотрите, с капюшоном по 950, без капюшона 800, 850, 900.
Ага.
Цены разные.
А це що таке?
Вот эта флиска 1100 гривен. Но можно делать скидочку, размеров мало. Но если буду получать, будем уже. Есть такие кофты батальные просто. Отдельно просто кофта. Это большие размеры, ребят, 1100 гривен.
Кофта 1100.
Да.
Реально?
Да. И это большой размер.
І да, батали.
Это до 7 иксов есть вот эта кофта. До 7.
Тому, дівчатки, дзвоніть. Катя, ще раз номерочок, я побігла.
068 801 5520.
Катя.
Катя.
Все, пока-пока. Так, дівчулі, ну і у Людочки ж ми на привозі, як ми до Люди не зайдемо. Людочка, приветики вам.
Приветик, Світланка.
А ну хвастайтесь.
Так, знову отримали овери.
Це щось.
Це пух-перо.
Ого, це щось дуже здорове.
Да, тут оверсайз може дівчинка одягнути з 46-го і по 58 може одіти. Класні, вони так дуже добре виглядають.
Щось дивіться.
А це ми отримали довгі, теж овер. Можна з 46-го і по 58 розмір, дівчат. Оверсайз пух-перо.
Ого. А це що так кармани зверху, типа, да?
Да, тут отак кармашики, щоб сильніше було овером.
А вона це зима?
Це зима, пух перо.
А, пух перо.
Да, да, можна потрогати.
Угу. Патро, можна і одеть.
<laughs> Можна і повірити.
<laughs> Да.
А ціна?
3800 довге і 3500 коротше. Отаку модель знову отримали. Дуже класна, дівчатка. Тут біопух.
Ну це вже зима-зима, да?
Да, тут до мінус 15 навіть. Тут можна робити під поясок, можна робити прямо. Гарна моделька, добре, якісно.
Угу. А розміри які, Люд?
З 46 по 58 розмір.
Угу.
Фонарик, ручка. Гарненька моделька.
Такі удлінені, дивіться, за коліна буде тепло.
Да, це довге
Угу.
А тоже цену скажіть.
пальтишко. 4300.
І ще.
3500 є у нас з 46 по 56.
Це теж пуховик?
Аліса, ні, це холофайбер.
А.
Тут біопух, тут холофайбер, тут пух.
В общем, у Люди і біопух, і все, що тут хочеш, є, да, Люда?
Да, от така в середній довжині моделька. Ця моделька по коліно. Є в біжевому і в чорному. 2900 таке пальтішко.
2900, а розміри?
Да, з 46 по 50. По 2 ікса.
Ага. Ну, це така на мене, мабуть, да, Люд?
Да.
Як можна замовити?
А за номером телефона 096 22 44 200.
Або на привоз 48, 49 ролетик, привоз. Привоз, девочки, приходьте. Міряю курточку, як завжди, девочки. Я не можу, щоб не прийти, не поміряти якусь курточку. Дивіться, така біла, але вона якимсь таким голубим, чи це отливом.
Голуба.
Голуба трошки.
Світло-голуба, да.
У Люди на привозі. На мені, Люда, який?
48 розмір.
Ну, на мене вона в плечах нормальна, але тут трошки так, якби в мене пузик був, то нормально було.
Трішки.
А так трошки. <laughs> Так, Люда, що тут? Що тут на ній?
Холофайбер.
А, це не пух.
Песець, ні, наповнювач холофайбер, комірець песцею.
Угу, такий капюшончик. Легенька-легенька, дівчатки, така прикольна. Можна прийти? Їх скільки у вас? Багато?
Дві залишилось, 48 на тобі і 50. Закінчуємо їх.
І 50-й, да?
Да, два розміри.
І ціна?
Ціна 4600.
Номер телефону.
096 22 44 200.
Дівчатка, і така красуня поїде до вас. Будете такою снігурочкою-снігурочкою. Класна така моделечка, приятна дуже. Выхожу с привоза, девочки, уже буду на Преображенскую, на троллейбус сідать, на трамвайчик и ехать домой. Зашла до Леночки, чи Лена тут є, чи нема? Леночка, вы на месте? Есть ласточка? <laughs> Да? Девочки, ласточка. І ця, і ця, і верблюди, все, що хочеш, да, Леночка?
Пишет девочка
Так, які ще розміри ще раз скажіть?
от 48 до 64.
До 64-го, ого, девочки. І вона тягнеться ж там, ой, безрозмірно. Тепленька, гарненька, девочки. Ці колготи, лосіни з одним шовчиком, з двома.
С одним швом. Смотрите.
Ефект голої ножки. Тут все, що хочеш. Оці термо. Ось такі, дивіться, по 380 якісь лосінчики теплі. Колготок дуже багато, дивіться. Ласточка і колготи є, да?
Есть ласточка колготки.
І колготи, і сірі, і бежеві.
Черные, серые, бежевые.
Леночка, який номер, щоб замовити?
093 496 27 32.
Лена.
А що, світла у вас теж немає?
Немає.
Немає світла, ну, девочки, вас все можна прийти і вибрати. Піжамки, все в Лены есть, да?
Да.
Піжамки есть, я суперзвезда, вот это моя любима піжама. Зараз прийду, буду в ній, до речі, ці біточки з риби делать. Купила сьогодні это, буду рибку жарить. Біточки попробую, по-одеськи попробую.
Тоже надо, да.
Так, Леночка, гарного дня, ми побігли домой, бо холодно.
Гарного дня.
Все, иди, девочки, і тут виходиш, сідаєш на трамвайчик і їдеш собі куди, на поселок, куди хочеш, на Таїрова, дуже удобно. Все, я побігла домой. Всім пока-пока. Короче, дівчата, сьогодні я не на машині поїхала на привоз, визвала собі таксі, тролейбус, <laughs> їду одна додому. Немає нікого. Так що так. І таке буває. Дівчатки, сьогодні ж на привозі була і купила як цю сардель. Хочу перший раз в житті біточки попробувати. Дивіться, як я приловчилася їх чистить. Ножничок у мене таких мілких немає, як у дівчат. Акуратненько так беру ножичком, кишки витягла. Отак. Я вже приловчилася. Дивіться, скільки я вже її перерізала. Добавлять треба буде муку, яйця, петрушку, ось теж купила в дівчат. І буду зараз робити біточки оці по-одеськи. Хто любить таке блюдо? До речі, вперше буду таке робити. Таку рибульку зараз будемо біточки робити. В общем, не знаю, як їх готувати. Дивіться, соль, перець. І зараз яйце буду розбивати сюди. Зараз перемішаю і добавлю муку, зеленушечку і буду жарити. Згадала, що ложку майонезу ще треба додати і калапуцять буду зараз так мішати. Звісно, помішати це ще той квест. Ой, що це воно в мене буде, прям не знаю. Добавляю ще зеленушки, сказала, укропчика і перчика. Ой, кріп і петрушечка. Що воно буде, звісно, я не знаю. Дівчатки, чи правильно я готую, чи ні? Ну, зараз подивимося, що воно в мене вийде. Поки виходить отака <laughs> якась маса. От таке буду зараз жарити. Розігріваю сковородочку свою. Не знаю, олії, мабуть, більше треба наливати. Коротше, не знаю, що зараз вийде, ну подивимось. Що, дівчульки, виходить в мене, виходить. Дивіться, які біточки виходять. Все тримається, прям шикарні. Думаю, все правильно в мене вийшло. Будемо ще спробувати. Всім приємного апетиту. От таке в мене вийшло. Така рибна котлетка. Дуже смачні. Я й не очікувала, що воно з того, що я там бадяжила, таке вийде. Дивіться. На 50 гривень я купила цієї тюлечки чорноморської. І дивіться, скільки вийшло в мене котлеток цих оладушок. Не оладушок, як воно? Біточки, да? Коротше, у нас картошка. Це ще в мене така солона є. Огірочки, сир з пажитником від Аліни. Дуже смачний. Кстати, Алінка, прикольний сирок. Ну, це понятно. До картошечки квашені помідорки. Це самі ми робимо.
Квасимо, просто сіль. Так що будемо ми вечеряти. Всім приємного апетиту. Так, а ну що тут ще не вистачає? Чи все? Хліб. Хліб у нас теж є. Думаю, всього вистачає. Будемо вечеряти. Всім приємного апетиту.